Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, навіщо займатися духовним розвитком. Е, можна без цього обійтися? Звичайно, можна. Можна обійтися без, без чого завгодно. Просто треба знати наслідки. Е, але перед тим, як ми перейдемо до цієї нашої розмови, я би вас попросив підписуватись на наш канал, е, залучати своїх друзів, тому що ми тут говоримо про дуже важливі речі і говоримо відверто, так як ми це розуміємо, так як ми усвідомили для себе, і тому ділимося, власне кажучи, з вами своїм досвідом. Так ось, почнемо спочатку. Ну, так як ви знаєте, ми любимо спочатку починати. А початок називається «А хто ми?» Ми духовні сутності, які навчаються жити, перебуваючи в людському тілі. Тобто ми не зовсім люди. Ми прийшли сюди на землю в людській подобі для того, щоб стати боголюдьми. Ось із-за цього у нас, так би мовити, у всіх амнезія, ми не пам'ятаємо про свою е, істинну природу. Нас спеціально відключили, так би мовити, від пам'яті про те, що ще вчора ми були Богом. І тому рано чи пізно, в той чи інший спосіб, ви почнете відчувати духовний голод. Як, як правило, це трапляється десь в середньому віці. Коли вже там матеріальна основа життя збудована, коли діти підросли, коли у вас трошечки розвиднілося і виникає дивне таке відчуття, ніби все добре, ніби все гаразд, більш-менш в житті, але чогось не вистачає. Оце чогось і є духовний голод. Ми не можемо його не відчувати, тому що це наша природа, розумієте? Ем, якщо ви не будете реагувати відповідним чином на оцей внутрішній посил, на оцей свій духовний голод, ну, ви будете жити звичайне життя пересічної людини. Ви його проживете так, як ви його проживете, в кінці кінців зрозумієте, що е, ну, життя було таким, яким воно було, але воно не, прис-, не принесло вам той бажаний результат, який називається самореалізація. Тому що скільки ви там не купили фабрик, заводів, пароходів, все одно уникнути цього духовного голоду вам не вдасться. Скільки ви там не мали нулів на своєму рахунку, це також не зробить вас щасливим, більш заклопотаним, тому що буде просто більший рівень споживання, не більше того, і більша кількість тих, хто буде дуже і дуже зацікавлений в тому, щоб ви з ними поділилися, ну, в різний спосіб. Ось. Тому, друзі мої, повертайтеся завжди до початку, до основи. Запитайте, коли починаєте відчувати ось е, такий духовний голод, або коли у вас виникають подібного роду е, запитання, повертайтеся до початку. А хто я? Ось коли ви знайдете відповідь на це запитання, у вас далі вже не буде виникати м, е, запитання, чи треба вам реалізувати, реалізувати себе як духовна сутність. Безумовно, треба, тому що ми для цього створені. Нас для цього з сьомого виміру перемістили сюди в третій на землю. Ну, це все одно, що вас, цивілізовану людину, зараз закинути кудись в Амазонку, ну, в одній там пов'язці е, навідреній, і спробуйте ви там використати свої е, знання, так би мовити, які тут же кудись ділися. От, вам треба буде починати спочатку. От так само і з нами було. Ми тут досить довго виживали, не пам'ятаючи, що ми на, все на світі вже вміли, що е, ми були всі абсолютними майстрами у всіх сферах життя, що ми знали неймовірну кількість, цілих сто вісімдесят мов кожен із нас знав. От, ми про це все забули благополучно і почали жити як звичайні люди. Такі були умови цього експерименту, який називається Гая. Тобто для того, щоб вчорашні боги пройшли оцей жорсткий шлях відбору від людини до боголюдини і принесли якийсь унікальний досвід цілому або ж творцю. От чому ми тут на цій планеті з вами знаходимося. А не для того, щоб просто їсти, розмножуватися, ну і розважатися, як сьогодні народ е- дуже і дуже любить це діло. От, тому кожен з вас сам визначає, чи ви дозріли до того, що треба стати на шлях духовного розвитку, чи ви готові повернутися до своєї істинної природи, до своєї суті, чи ви так і проживете е, життя людини зовнішньої уваги. Що дає вам духовний розвиток? Ну, перш за все, самоусвідомлення правильно, хто я. По-друге, в такий спосіб ви будете робити набагато менше помилок, ніж коли ви користуєтеся образно-понятійним мисленням. От, отримали якусь освіту, якийсь життєвий досвід і цим користуєтесь. Коли ви переходите на образно-інтуїтивне мислення, Світ перед вами стає дуже широким. І ви бачите всі причинно-наслідкові зв'язки, а саме головне, ви з них виходите, тому що ви над ситуацією опиняєтесь, і ви бачите, на що треба вплинути, щоб якась ситуація, там, скажімо, в вашому житті або змінилася, або взагалі зникла. Ось, тому вирішуйте самі, що для вас є благо, жити так, як ви жили, чи все-таки стати на шлях, який неодмінно приведе вас до щастя. Неодмінно. Тому що стати щасливим ви можете тільки в одному випадку, коли у вас буде внутрішня гармонія між вашою душею і вашим духом. А для цього треба пізнати самого себе. Інакше не буває. Ви будете те щастя ловити десь у зовнішньому світі, де його і близько немає. От ти його там так і називають птиця щастя. Спробуй поймай ту птицю щастя. От, якщо, якщо там його шукати, де його немає. Тому повертайтеся до своєї істинної природи. Ніякої містики в цьому немає. Ви просто розвиваєте в собі ті здібності, які у вас благополучно спали там більше двох тисяч років. Вони просто не були затребувані, тому що ви жили життям людини зовнішньої уваги. Зараз світ настільки змінився, настільки радикально зміниться за найближчі пару років, що ігнорування свого шляху духовного розвитку може нам дуже дорого вартувати. Ну, а ви самі визначайте, це вас стосується особисто, чи якось ви там між крапельками проскочите. Ну, спробуйте, спробуйте. Я вам не раджу, а ви, ви самі вирішуєте. От я дивлюся за духовним поступом е, і просуванням на цьому шляху своїх учнів, особливо нинішніх, е, тому що кожна наступна е, команда, вона більш просунута за попередню. І так було від групи до групи за ці всі роки, а ми вже е, займаємося духовним розвитком, наша академія е, майже чверть століття, постійно, щодня. От, і, і кожна команда на порядок просто сильніша за попередніх, е, попередні. Швидше розвивається, швидше набуває сили, швидше починає впливати на вібрації планети, досягає е, пробудження, просвітлення і так далі. От. Як за місяці радикально змінилося життя їхнє особисте і їхнього оточення. Дуже багато хто із них там змінив е, професію, змінив свої вподобання, змінив ситуацію вдома.
однією своєю присутністю, а окрім того, вони ще й володіють силою, тобто вони можуть дуже швидко і достатньо радикально вплинути на ситуацію, яка там виникає, чи присутня вдома. Тому дивіться, або живете так, як ви жили, е, ну, пожнете свої плоди, або все-таки усвідомлюєте, хто ви є, стаєте на шлях духовного розвитку і отримуєте кермо своєї долі в свої руки. І рулите так, як вам е, Бог підказує, як вам душа ваша велить, а не так, як е, до цього було методом спроб і помилок. Я вам рекомендував би все-таки приходити навчатися до нас. Ну, по-перше, у нас зараз дуже класна команда. З ними спілкуватися і одне задоволення. Вони одне одному допомагають. Ну, це такий монолітний е, кристал світлячків, просто душа радується. По-друге, у нас е, достатньо розвинена програма підготовки цілісної особистості. По-третє, у нас є книжки, їх на сьогоднішній день вже написано дванадцять і видано. Е, ви можете їх придбати, і це додаткове, так би мовити, джерело знань. Окрім того, в нас купа семінарів, цілих тридцять на сьогоднішній день, які там розглядають окремі питання, окремі теми. Коротше кажучи, є чому навчатися і є у кого навчатися. А ви вже вирішуєте самі. Це ваш шлях, чи вас це не стосується, вам треба жити так, як ви жили. Вибір за вами, ми на планеті вільного вибору. Тільки якщо не будете впоратися зі своїм життям, не зможете, ну, згадайте нашу розмову. Я попереджав, а ви як знаєте. Бережіть себе, ну, поводьте себе все-таки як розумні істоти. Якщо світ змінюється, ми змінюватися повинні одночасно з ним, а не так просто сподіватися, що якось воно обійдеться, розсмокчеться. Не розсмокчеться. Тому бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.